Всім привіт! Мене звати Ася, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поговорити на таку круту тему, як перестати відкладати своє життя на потім. Якщо ви постійно щось відкладаєте, да, і говорите, це я зроблю після диплому, а після того, як схудну, або коли все буде ідеально, або я почну з понеділка, або я почну з нового року, то це відео точно для вас. Я розкажу, чому ми так само робимо і які кроки треба зробити, щоб не відкладати своє життя на потім, а жити прямо тут і зараз. Основні причини, чому ми відкладаємо життя на потім. І перша причина – це страх помилок. Вона майже в кожній проблемі. Да? Ми боїмося, що ми щось зробимо не так. І з-за цього це нас стопорить від того, щоб зробити цю дію прямо зараз. Тому важливо пам'ятати, що помилки – це не катастрофа. Помилки – це лише досвід, який нас навчає чомусь корисному, новій навичці, новому досвіду, да? Тобто чомусь новому, новим знанням, дає нам новий ресурс, який нам допомагає стати краще і дійсно стати успішним в тій справі чи в тому ділі, в якому ми намагаємось це зробити. Друга розповсюджена причина – це наш перфекціонізм. Ми постійно чекаємо на ідеальний момент, ідеальний настрій, ідеальну можливість, але треба зрозуміти, що в цьому світі немає нічого ідеального, і це добре. Бо якщо у вас є бажання щось зробити, це і є та сама ідеальність, от треба взяти і зробити. Тому ми відкидаємо наш перфекціонізм і ми більше орієнтуємося на наші власні відчуття, да, а не на ідеальний момент. Наступна причина – це страх чужої думки. Це, в принципі, в більшості випадків те, що нас зупиняє від активних дій. Але важливо зрозуміти, що інші люди не повинні так сильно впливати на наше життя. І якщо ви щось дуже сильно хочете, треба це робити. Так, осуд може бути, а може і не бути. А от прогавити круту можливість можна прямо тут. І вже потім, можливо, це буде навіть пізно за це братись. І остання причина, вона дуже проста. Це просто звичка все відкладати. Да? Чим частіше ми це робимо, тим це стає, да, нашою структурою життя. І із-за цього ми не можемо це змінити, бо ми звикли відкладати. Ми звикли починати вести здоровий спосіб життя після Нового року. Ми звикли починати щось у понеділок, а не, наприклад, не знаю, в суботу. Да? Тобто ми завжди своє життя відкладаємо на потім, ставимо на паузу. І в нас формується ця звичка, і, звісно, коли вже це звичка, то нам дуже важко діяти по-новому. Але все можливо. І зараз я з вами поділюсь декількома простими кроками, Як ви можете вже почати, вже з сьогоднішнього дня жити тут і зараз і не відкладати все на потім. Перший крок – розділи ціль на декілька маленьких кроків. Так, дуже важко, наприклад, сприймати, що я хочу схуднути на 5 кілограм. Да, це важка ціль, і вона велика, бо там треба зробити дуже багато дій. Але вже тут і зараз ти можеш, наприклад, хоча б зробити 5 хвилин розтяжки. І це вже не нуль, да, ми вже починаємо рухатись поступово до нашої мети. Тому зроби собі невеличкий план, що ти можеш зробити прямо зараз для цієї цілі, щоб хоча б трошки до неї приблизитись. І якщо ти почнеш, тобі буде набагато легше продовжувати. А головне, ти побачиш, що ця ціль, вона насправді невелика і не така масштабна, як тобі здається. А вона просто складається з декількох маленьких кроків. Тому сьогодні сідай, пиши ці маленькі кроки і починай їх робити. І ще дуже важливо, головне – це рух, а не ідеальний результат. Крок другий. Зупини свого внутрішнього критика. Я дуже мало знаю про це. В мене в цьому немає зовсім досвіду. Не знаю, я дуже сильно зайнята і не можу цим зайнятися. Це все в нас говорить наш страх. Це нормально боятися чогось нового, це нормально боятися щось спробувати нове для себе. Але важливо зрозуміти, що це лише страх, а страх це не те, що вирішує за тебе. Ти можеш все одно діяти, незважаючи на свій страх. Тому запам'ятай, що всі ці думки – це лише твій страх. Насправді ти все можеш, все знаєш і в тебе все вийде. Тому просто, незважаючи на свій страх, бери і роби. Найголовніше, що страх, він показує насправді, що саме в цей момент ти ростеш. Тобто в цей момент, коли ти сумніваєшся в собі, в своїх якихось навичках, в своїх знаннях, це і є показник твого росту вже прямо зараз. Крок третій. Починай прямо зараз, прямо з сьогоднішнього дня. Зроби якусь маленьку ціль, почитай книгу, сходи на прогулянку, навіть пообідай більш здоровими продуктами, ніж ти звик, да, там, колись раніше. Такі маленькі прості дії кожного дня і без відкладання на понеділок чи на завтра, це і є твій крутий результат в майбутньому. Тому замість того, щоб сидіти і планувати отакий великий список справ на завтра, зроби хоча б дві справи маленькі, але сьогодні. Крок четвертий. Переусвідом свій ідеальний момент. Да, ми вже розібрали, що ідеального моменту ніколи не буде. Важливо лише дві речі. Перше, що ти готов це зробити, і друга, це що ти готов навчитися на цьому досвіді. Якщо в тебе є ці два критерії, Все, страх відступає, і ти можеш легко почати діяти вже зараз. А найголовніше, коли ти усвідомлюєш ці дві речі, в тебе і з'являється енергія і мотивація щось зробити. А це і є наша мета. І останній п'ятий крок – пообіцяй собі публічно. Тобто розкажи про свою ціль своїм друзям, своїм близьким, не знаю, напиши пост в соцмережах і скажи в ньому, що ти починаєш рухатися до своєї мети маленькими кроками. Що це нам дає? По-перше, це нам дає те, що ми вже беремо на себе відповідальність перед іншими людьми, що ми це зробимо. І це важливо, да? Особливо, коли наші знайомі будуть питати, ну що там, як там твоя ціль, ти вже досягнув чи ні, на якому ти етапі? То, звісно, це буде мотивувати додатково тебе все ж таки не зупинятися і робити. Тому можеш розказати одній людині, можеш розказати всім своїм друзям. Але це важливо для того, щоб коли ти почнеш потрошку рухатись, не злетіти з цього шляху так швидко, да, а все ж таки продовжувати рухатись і продовжувати робити і маленькими кроками крокувати до своєї цілі. Також це дасть тобі мотивацію, мотивацію рухатись. І, можливо, ти замотивуєш когось поруч з собою. І коли вже ти не один, а мотивуєш велику кількість біля себе людей, тим легше тобі буде, в принципі, рухатись далі. І мені здається, що надихати один одного – це дуже прикольно і круто. Головне, що я хочу, щоб ви зрозуміли з цього відео, це те, що ви вже готові діяти. Ви вже можете змінити життя прямо зараз, прямо в тому стані, в якому є. Так, можливо, немає достатньо ресурсу, достатньо можливостей, достатньо знань і так далі. Але, як ми вже з вами розібрали, це не важливо, бо маленькі кроки, вони вирішують наше життя і вони вирішують, як швидко ви зможете прийти до того, до чого ви бажаєте. Ми всі звикли, що має наступити якийсь ідеальний момент, і до нас прийде якийсь інсайт, і ми такі: вау, о, я знаю, що робити, і тепер в мене є ідеальний план. Ні, так не буває. <laughs> Все приходить на шляху. Ми зустрічаємо людей, ми зустрічаємо можливості, і тому не відкладай це на колись. Зроби це сьогодні. Розпочинай свою мандрівку до себе і до своєї мрії прямо зараз. Напиши в коментарях, що ти давно відкладав, але дуже сильно хотів зробити і готовий це розпочати зробити. І підписуйся на мене, якщо ти хочеш бачити більше подібного контенту. Буду дуже вдячна за підписку і лайк, і репост цього відео. Всім дякую і до нових зустрічей!